Мікс дитячого одягу Crane. Така теплесенька на підкладочці сто двадцять вісім. На талії підтягується з капюшончиком, карманчики, тепленькі лосинки дев'яносто два, термокофточка сто сорок, також утеплені лосинки сто двадцять вісім, утеплений світшотик дев'яносто, вісімдесят шість дев'яносто два, штанішки велюрчик вісімдесят шість дев'яносто два, худі теплесенька з капюшончиком. Худі йде на вік три-чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири лосинки джинсик, також іде худі, утеплена сто десять, сто тридцять чотири термобілизна, тепленька спідничка, також теплесенька сто двадцять два, серединка йде такий кожушок, теплесенька на замочку, теплесенький світшотик сто десять сто шістнадцять.